Отже, маємо встановити отакий бойлер на вісімдесят літрів. До комплекту цей бойлер іде інструкція детальна з описом, іде кронштейни, як кріпити, схема до стінки, сам бойлер, перепускний клапан іде, і окремо докуповував оці кріплення на стіну. Ще потрібно окремо було докупити оцей двійник. Ми відріжемо цю частину і будемо електрику підключати, щоб було у розетку вмикати. Відкрили кришку. Там на один шуруп закручується, відкривається. Це у нас виходить індикатор. І коричневий у нас під'єднується до клеми А, оце вона, а жовтий до заземлення сюди і синій до клеми Б. Отже, приєднали дроти відповідно інструкції. І тут у нас є терморегулятор. Ми його з транспортного положення на середнє положення відкручуємо. А там будемо вже після встановлення регулювати його. Ось отак от, на трійку. І зачиняємо кришку. Тут у нас такі пазики є, а тут шурупом закручується. Тут є кріплення на стіну і в комплекті йде ось така схема. Кріплення у нас відповідає кронштейну А та по висоті відповідає оцієї відстані від стелі. Креслення перфоратор готове. І ось такі пакети приклеїв на скотч, щоб пил не сипався на підлогу. Добре, отвіри є, входить. Добре, ну, в отвір дюбелі. Молоток, плоскогубці і гачки вже готові. Можна вішати бойлер. Розетка для бойлера готова. Знімаємо пінопласт та будемо підключати воду. Поставив ось цей запобіжник і поставив гарячу воду, прикрутив. Ну і тепер холодну воду і можна вже пробувати включати. Тут у нас має підключатись пральна машинка, але ми зробимо це через оцей трійник муфту. Це у нас на бойлер буде поки перекрито, а це у нас на пральну машинку. Ну що ж, все під'єднано і вмикаємо холодний кран води. Відкриваємо це загальний і відкриваємо сюди. Пішло наповнення бойлера. Відкриємо гарячий і відкриємо гарячу воду, щоб виходило повітря.
Там була у системі холодна вода, і зараз буде вона з повітрям виходити. Тут у нас з'єднання все добре. Вода наповнюється. Тут поки що з гарячої води виходить повітря. Зверніть увагу, поки наповнюється бойлер і поки у нас іде повітря з гарячого крану, ми не вмикаємо бойлер в електрику. Вже пішла вода, це означає, що бойлер вже наповнено водою. Можна вимикати. Бойлер наповнився водою. Ми його тут регулювали, терморегулятор, тому включаємо і дивимось. Лампочка загорілась і бойлер почав гріти воду. Чекаємо. Зараз у нас дев'ята три. Бойлер почав гріти воду. На датчику у нас ось така ситуація. Зараз вже десята година десять хвилин. І зараз вода перевіримо, якої температури. Тепленька вода йде, набираємо та вимірюємо. Ну ось зараз температура тридцять два градуси гарячої води, але бойлер ще гріє і не нагрів до потрібної температури, щоб вимкнутися. Включений. Датчик у нас показує ось так. І зараз поміряємо, яка температура води. Набираємо воду і бачимо, що вода дуже гаряча. Поміряємо скільки. Бачимо, що вода дуже гаряча і показує п'ятдесят шість градусів. Іноді буває, що бойлер зайвий тиск скидає через оцей запобіжний клапан. Вода потрошку капає і можна щось підставити або одягти трубку та відводити воду у каналізацію. До речі, можна примусово трошки тиск скинути. І все, він вже не біжить. І таким чином воно може набігати десь до п'ятдесяти мілілітрів на добу. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока-пока.